Привіт, мої любі вже третьокласники! Вітаю вас із початком уроку. Урок «Я досліджую світ» сьогодні проведемо асинхронно, тому я готую для вас відео. Тема сьогоднішнього уроку «Що спонукає людей подорожувати?» І ми будемо складати розповідь про нашу Україну. А починаємо ми з програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Тож скажіть, мої любі, яка зараз пора року? Так, за вікном вже настала осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? Так, сьогодні 6 число. А що стосовно погоди? Погляньте у віконечко, як робить це мій котик. Брись звідсіля. Бачите, хоче з вами залишитися. Скажіть, будь ласка, який стан неба вранці? Що стосовно опадів? У мене за віконечком опадів немає і сяє сонечко. Цікаво, яка погода там, де ви зараз знаходитеся? Чи відома вам температура повітря? Біжіть, подивіться за віконечком на термометри або через програму Google Погода. Попрацюємо трошки із фізичною картою України. Ось перед вами, я зараз увімкну вказівочку, наша держава, держава Україна. Ось її кордони, бачите? Але Україна сама по собі не може жити в світі, тому що поруч з нами є багато різних країн. І багато хто з вас вже мандрував різними країнами, так? І з радістю повернувся на батьківщину, а дехто ще там знаходиться. А для чого я відкрила цю карту? Подивіться уважно, з якими країнами Україна має сусідні кордони. Розгляньте уважно, уважно. І ось ідемо за вказівочкою. З правої сторони ми бачимо кордон, який просягається із Росією. Далі наша сусідка – країна Білорусь. Зараз вони не дуже товаришують з нами, але сподіваюся, що наша країна сильна, віримо в це, і скоро вони з нами дуже сильно подружаться. Так? Ось наступна сусідка – Польща. Далі яка? Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, І знову трошки Румунії. А ну-ка порахуйте, зі скількома країнами межує наша Україна? Давайте разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Україна по суходолу має стільки сусідок. І тут на карті ми бачимо, ось український суходіл омиває Чорне море, а ось воно Азовське. До речі, що ми з попереднього уроку з вами запам'ятали? Та те, що Азовське найменше море у світі. А ось, бачите, через нашу країну тече найбільша річка нашої країни. Це Дніпро. Ось тут на заході знаходяться гори Карпати, а ось тут у нас Кримські гори на півострові Крим. Ну що, перевіримо засвоєні знання. Дайте відповіді на питання, які з цих країн сусідки України? Прочитаємо назви. Польща, Німеччина, Велика Британія, Росія, Туреччина, Франція, Угорщина, Білорусь та Італія. Постав відео на паузу і подумай, які з цих країн сусідки України. Перевіряємо. Польща – сусідка, Росія – сусідка, Угорщина – сусідка, Білорусь – сусідка. Чи всі сусідки тут перелічені? Ні, ще є Румунія і Молдова. Так? Так. А, і ще Словаччина. Пропустила. Ще три сусідки тут не вказано, бо всього їх 7. Добре. А тепер перевіримо знання щодо ваші знання щодо нашої країни. А ну-ка згадайте, яке державне свято відзначають українці 24 серпня? Це День Конституції України, День Незалежності України чи День захисника України? Подумай, яке свято відзначають 24 серпня українці, тобто ми з вами? І перевіряємо. Це День Незалежності України. Молодці!
Тепер нас чекає робота із підручником. Давайте подумаємо, навіщо люди подорожують? Так ось, хлопчик Максим довідався, де його однокласники подорожували влітку. Хлопчик запропонував назвати головну мету їх подорожей, тобто для чого вони подорожували. Результати опитування він подав у вигляді діаграми. Її можна розглянути на екрані, а також у підручнику завдання 3, сторінка 8. І ще раз, сторінка 8, завдання 3. Якщо підручник поруч, відкривайте, працюйте. Давайте розглянемо діаграму і подивимося, для чого ж дітки подорожували. Метою оздоровлення діти назвали такі фрази: відпочити й оздоровитися, знайти нових друзів, довідатися про нову країну, зробити відео для свого блогу. Цікаво, а коли ви подорожуєте, яку мету ви ставите? Давайте подивимося, що відпочивають, оздоровлюються у нас. Скільки діток? 6. Знаходять нових друзів? 4. Довідаються про нову країну? Двоє учнів. І зробити відео для свого блогу – 1. Ану порахуйте, скільки всього дітей опитав Максим? 6 і 4, і 2, і 1. Це скільки всього? 6 плюс 4 – 10, плюс 2 – 12, плюс 1 – 13. Отже, він опитав 13 учнів. Наступне завдання. Прочитайте СМС-повідомлення, яке отримала дівчинка Єва від своєї однокласниці Іринки. Став відео на паузу, читай. Цікаво, а якими були твої літні канікули? Твоє завдання – намалювати малюнок про свої літні канікули, а також розказати про свої літні канікули. Як це зробити? Скласти невеличку розповідь. Отже, домашнє завдання – скласти коротку розповідь про літні канікули, записати в зошит з української мови і надіслати мені у Teams. Отже, в Teams або Viber я чекаю фото ваших малюнків і фото вашої розповіді про свої літні канікули. А на сьогодні урок закінчено. Бувайте! До нових зустрічей!